Дуже важлива тема також в будь-якому бізнесі — це його реклама. Зараз без неї взагалі нікуди. Розкажіть, будь ласка, як ви, от як HR, як людина, яка працювала в великих компаніях, рекламуєте свій невеличкий от зараз заклад?
Ну, в цьому питанні, боюся, не буду оригінальною. Тут, напевно, як класика жанра, це таргетована реклама.
Ага.
Блогери.
Угу.
Ось, люблю панів блогерів, ви чудово працюєте.
Ага. А що саме? Вони в інстаграмі сторіси при вас роблять, чи приходять, знімають рілси, тіктоки?
Так, Інстаграм, Тікток, так. Ну, в принципі, я тут експериментую, реально.
Угу.
Тобто десь я і з фудблогерами працюю, десь взагалі з іншими напрямками, тобто якийсь, ну, типу, обмін аудиторіями. Просто експериментую. Реально пробую, де залетить, де ні. Ну, я не знаю, поки що тут чарівної таблетки я не знайшла, щоб щось таке кайфове сказати.
Угу.
Ну, тут у мене реально класично.
Але результат загалом відчутний від цієї? Треба блогерів залучати, так?
Угу, так.
Ага, окей, гаразд.
<laughs> Класні.
Це, якщо що, не реклама зараз, ну раптом.
Ні, але ну, ви реально робите класну роботу. От просто це ціна нова професія.
Дякую. Окей, блогери, таргет.
Отже, та, в принципі, листівки.
Листівки розвішуєте по контрактові, може, плакати якісь.
Ні, листівки було. Я експериментувала трішечки. В принципі, як така малесенька швидка таблетка, ну, можу сказати, що реально працює. Ну, там, типу, в подарунок щось, знижка.
Угу.
Не скажу, що прямо ефект, ну, може бути. Не зовсім втрачені гроші.